9-річний Михайлик поборов одну з найагресивніших форм раку серед дітей – остеосаркому. Проте для повного одужання, а також щоб хвороба більше не повернулась, дитині довелось ампутувати ногу, адже пухлина вразила стегнову кістку на лівій нозі.
Почала боліти ніжка ще якось в зимі. Ну як це почала боліти? Це могло так день-два поболіти, він трошки похрамав і могло місяць-півтора нічого не бути, потім могло знов так. Аж в червні ми виявили, що в нього є пухлина.
Перші курси хімії Михайлику провели в Івано-Франківській дитячій обласній клінічній лікарні. Хлопчик важко переносив терапію, проте пухлина на неї не реагувала.
У нас так було розписано 6 курсів хімії до операції, потім операції. Тепер, що нам сказали, що так потрібно забирати ніжку, бо просто виходу нема. І що так ці 6 курсів, що ми пройшли, то вони не дали ніякого ефекту.
Хвороба прогресувала, тож єдиним порятунком для дитини було ампутувати всю уражену кінцівку.
Пацієнт отримував хіміотерапію до операції, підійшов до етапу локального контролю. Пухлина, на жаль, таких розмірів і такої свої характеристики, що зберегти кінцівку цьому хлопчику неможливо. Було проведено декілька консиліумів, до речі, в декількох містах України. І всі лікарі мають одностайну думку про те, що, на жаль, зберегти кінцівку цьому хлопчику неможливо.
В його випадку, як так часто буває у дітей, пухлина остеосаркома вражає саме таку важливу структуру, це стегнова кістка. І в його випадку пухлина розповсюджувалась по каналу майже до верхівки тої кістки. Відповідно, було прийнято рішення після курсів високодозової хіміотерапії прийти до ампутації кінцівки, оскільки ми розуміли, що, на жаль, без цього ми не зможемо гарантувати йому життя без повернення цієї хвороби.
Тож далі за лікування взяли спеціалісти дитячої лікарні Святого Миколая у Львові. 4 години тривала ампутація ноги. Далі робота з фізичними терапевтами, і так вже за декілька днів дитина зробила перші кроки.
Я думав, що він буде боятися встати, впасти. А Михайло просто лягнув на землю і встав. В нього немає страху просто до падіння. І через це ми за 2 тижні досягнули максимального результату, то, що я планував робити 4 тижні.
Михайлик виявився дуже наполегливим хлопчиком. Відтак самотужки навчився їздити на велосипеді без однієї ноги.
Я з мамою дивився відео, і там попалася дівчинка, що без ноги і їхала на ровері. І я мамі сказав, коли приїдемо додому, Може, я на ровері попробую. Я спочатку на меншому попробував, в мене вийшло. Потім на більшому, і я вже так їздив.
За 1,5 роки після ампутації хлопчик встав вже на обидві ноги. У майстерні протезування першого медоб'єднання Львова йому виготовили протез.
Зігнув. Отак. Ще. Добре. Ще. Добре. Ми навчилися долати архітектурні перешкоди. Він навчився згинати колінний блок. Він навчився ходити по сходах, по нерівній поверхні. Тобто, як і під горку, так і з горки він може самостійно зійти без допомоги мами.
Михайлик продовжує опановувати ходьбу на новій кінцівці. Йому гарно це вдається. Найголовніше – хвороба відступила. І зараз дитина мріє тільки про одне.
Та бути здоровим, що вже вдома бути, на протезі файно ходити, бігати, на ровері їхати.
Надалі хлопчик приїжджатиме на обстеження раз на 3-5 місяців і вже вдома продовжує реабілітацію. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.